Окей, здається, мій блог починається прямо зараз.
Сама не знаю, як так вийшло, але я знімаю блог.
Я гуляю по Бруклін мосту поруч Нью-Йорку. Я приїхала в Штати для того, щоб навчатись на одній програмі, про яку розкажу згодом. Ем, а зараз просто розкажу, як живуть люди в Штатах, тому що я знаю, що багатьох це цікавить. Ну що, поїхали?
Пу-пу-пу, а тут я ще не звикла, що блогери треба знімати горизонтально, тому показую вам Нью-Йорк. Трохи вертикально, дивіться, який гарний Brooklyn Bridge, а поруч була кав'ярня, яка пропонує аж три види цукру, чи чотири, не пам'ятаю. Але, на здивування, дуже складно знайти нормальну каву в Америці в цілому, але ця була нічого, прямо біля Бруклін мосту. Да, я знаю, що я швидко вчусь, і от вам вже горизонтальні відео. Я пішла на блошиний ринок, тому що я їх просто обожнюю, ходжу по всіх країнах світу. Що у нас тут? Pride Month, різні local штуки, сувеніри, знак, що немає криз, їх правда не було, не збрехали. Такі вулиці Нью-Йорку і що? І покажу їжу?
Зайшла в супермаркет, і тут є купа їжі. Отак, ви б взяли отак от просто салатик собі звідси? Начебто прикольно, начебто ковід тільки пройшов. Давайте подивимось на ціни. На ціни. Так, роли. Роли. Ой-ой-ой-ой. Коротше, десять баксів, бачите? І це без податків, нагадую.
Так, так, ціни в Штатах пишуться без податків і можна додавати плюс десять-двадцять відсотків до ціни.
дев'ять. Ну, такое, в сільпошки дешевше буде. О, два круасани за десять доларів. Буде десь дванадцять в сумі. сім баксів, опять сім баксів. Цього вже не буде чутно, але я тільки що йшла, і ті- жінка поруч просто кричала е, "I will kill you, you are the murderer." От е, просто йде, кричить, і поруч люди гуляють е, з колясками. Типовий день, я б сказала. Так, але все одно гарно. Дивіться, е, все ще ці будівлі, якісь гарні велики, гарні люди, як завжди. Так що да.
Ура! Нарешті моє улюблене нью-йоркське метро. Там нема пацюків, там не кидають під рельси і там дуже прикольно. Виходжу і дивуюсь, який класний Нью-Йорк. Коли вперше побачила, розплакалась, чесно.
Так, е, хочу піти в Central Park і показати вам Central Park. Це той самий з Мадагаскару. Зараз розберусь, куди йти, і включу вам.
Нью-Йорк відрізняється тим, що треба проходити в центрі міста повз такі проходи, в яких курять траву, сидять бомжі і дуже небезпечно себе почуваєш. Проте, коли виходиш на широкі вулиці, все стає класно і приємно. Возмущалась вам на відео щодо цієї карети, тому що вважаю, що це повний пережиток минулого, але проїзд коштує сто доларів. Бажаєте?
Так, я йду, і тут купа бомжів поруч. Щас просто хочу вам показати, е, в чому прикол. Бачили, да, ззаду? Ем, отак от. Не знаю, як мені не стрьомно. Там ще багато людей ззаду. Отакі от <laughs> нюансики. Прикольно, що тут є світлофори в парку, щоб всі нормально ходили. А, до речі, це зелений. Зелений в Америці виглядає ось так. Коротше, якщо ви хоч щось колись чули про Америку, то ви знаєте, що тут суперпопулярний бейсбол. І ось він в парку. Тут грають або тренування, або змагання. Зараз покажу. От вболівальники і дуже найс атмосфера. Е, прикольний спорт, ніколи його не знала, не розуміла. Зараз треба буде правила почитати. Але вони так всі кричать, підтримують один одного. Боже, прелість. Так, піду спробую сфоткатись, де була минулого разу, коли була в Нью-Йорку. Це отой камінь приблизно, треба на нього залізти. Але чого не зробиш заради гарного фото, правда? Нічого не буде видно. Ну, я намагалась. Дощ. Всі біжуть, а я не біжу. Я кайфую. Як ви зрозуміли, пішов дощ, тож прогулянка трошки накрилась, що можу гуляти під зонтом, але час видите. Спробую вам щось показати зараз.
Отакий от дощик і один інсайт цього дня був в тому, що якщо тобі бабушка зранку дає зонтик, просто бери його і все. Ну що, йдемо в Ray's Pizza? Ось так виглядають піци, подаються по кусочкам і один коштує сім доларів.
Сказати, що я промовлю, нічого не сказати. Е, до речі, надпис. Це для моєї подруги Оксани. Посвящається. Так, ну що, будемо пробувати, да? З чого почнемо? З сирної, виходить. Гарячого. Ммм.
Ммм. сім баксів штука, але це годно. Так а що, мені треба казати, що е, їжа — це життя, і після їжі все стає краще? Я думаю, що ви і так знаєте, да? Якщо ви мене знаєте, то ви і так знаєте. Коротше, е, ідемо на Times Square. Зараз будемо дивитись красу. Коли я вперше туди потрапила, я не зрозуміла, в чому прикол, але потім я як зрозуміла, <laughs> я зрозуміла те, що просто три квартали міста — це реклама. Це реклама, за яку платять е, тисячі доларів за день, щоб там бути, а всі там, наприклад, артисти хочуть потрапити на білборди туди. Там можна замовити, купити собі білборд на певний час, привітати з днем народження, просто показати себе. Але взагалі уявіть, просто місце, на якому кожен екран — це реклама. Круто! Можемо поки поговорити про мусор, е, про сміття на вулицях. Насправді, цього разу я не помічаю багато сміття, е, тому що зимою було більше. Зараз е, або прибрано, або <laughs> менше туристів, я знаю, але оце вперше за сьогодні бачу. Так, дуже чисто, але насправді є те, чого не передає камера. Це запах, запах трави, він повсюди. І це перший запах, який ти відчуваєш, коли виходиш в Нью-Йорку. Але Таймс-сквер же там.
Так, друзі, я знаю, що зі звуком можуть бути проблеми, але тут я не змогла дозволити собі його включити, тому що на площі відбувається повний мес. Мережа інтернет підсказала мені, що реклама, наприклад, в рожевому білборді може коштувати на місяць приблизно п'ятсот тисяч доларів. Уявляєте?
Oh my.
Тим не менш, всі мріють потрапити на ці білборди, тому що просто подивіться, скільки тут туристів. Ну і взагалі це, мабуть, престижно. Ну що ж, трошки хаосу, трошки їде голова, але зараз буде моє улюблене. Ви точно знаєте цю пісню. До речі, персонажі такі вітаються на цій площі. І пісня тут, оця про Нью-Йорк, відома, яку не можу вставити, бо мене забанять, але, сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Ще один відомий експонат, якого я бачу вже другий рік тут, герої Всесвіту Марвел, але в цілому тут дуже-дуже гарно, вайбово, але мене не вистачає більше, ніж на п'ять хвилин, тому я пішла далі.
Зараз підемо туди, бо це найвідоміший е, магазин Америки. А зараз покажу вам дуже гарно.
Дуже гарну площу з таким от спокійною атмосферою в порівнянні <laughs> після Times Square, з якого я вийшла. І я пережила всі ці переходи, там, де купа бомжів чорних, які курять е, траву. Це жахливо, це жахливо. Але час шопінгу. Ось такого формату Т Ц. Багато поверхів, кожен поверх під щось. Я на своєму улюбленому поверху, це на поверсі духів.
Поверху на поверсі по верхах. Та знаю, що розгубилась, тому що навколо дуже багато краси, але коментарі вітаються. Напишіть мені, що моя українська погана.
Тож я пішла нюхати всяке різне. Кілянчик. От, і не знаю, чи буду показувати вам всі поверхи, але просто повірте, це дуже високий Т Ц, високий, великий, е, з дискаунтними цінами іноді. А на Новий рік тут взагалі треш відбувається. Але щось по типу ЦУМу, до речі. Так. Боже, сьогодні знижка і на мої улюблені парфуми сорок відсотків знижка. Знаєте, вони десь двісті баксів коштували. Але я не буду їх купувати, тому що я куплю їх собі на день.
Звичайно, тут можна знайти будь-який бренд, але зараз не про це. Хочу трохи розказати про культуру споживання американцями. Так от, її майже немає. Купують все поспіль і без зупину. Тому що можуть собі дозволити, тому що мають кредитні ліміти і тому що вони американці і печатають собі гроші. Чи добре, чи погано, не знаю, але так вони живуть. Ну що, готова поділитись фінальними висновками про Нью-Йорк?
Чесно, кладу руку на серце і кажу відверто, що мені подобається Нью-Йорк, мені подобається, не знаю, його особливий вайб, тому що, порахуйте, скільки разів я сказала слово вайб. Ем, але суть в тому, що такого немає в жодному з- місті світу більше. Е, це точно унікальний досвід, е, унікальні, не знаю, люди, архітектура, теж така певна еклектика тут панує. Ем, таки думаєш, боже, як може тут бути бізнес-центр, там Трамп Тауер, а поруч е, під ним же валятись купа бомжів і курити траву? Чи, не знаю, купа таких дисонансів. Але все ще це місто має свій шарм, має свої гарні місця. <laughs> Ем, і воно точно рекомендовано до відвідування кожному, тому що ми, наприклад, з друзями думаємо, що це місто, там Нью-Йорк, як е, токсичні відносини, токсичний партнер. Коли ви разом, тобі не ок, а коли ви не разом, тобі знов хочеться до нього. Так що це приблизно такі мої враження від цього міста. Буду вже скоро летіти. Побачимось в наступному влозі.
Ні, ні, зачекайте. Я вирішила, що я буду ділитись інсайтами з кожного міста, в якому я буваю, про яке буду записувати. Тож мої топ три інсайти для Нью-Йорку, а, але почну з нульового. Інсайт номер нуль для мене полягає в тому, що в мене все ще проблеми з тим, щоб приймати допомогу від людей, яким я не байдужа. Е, коли я з цим справлюсь, я нікому не скажу, але будуть знаки. Можливо, обручка на моєму пальці. Ладно, я жартую. Ем, так от, інсайт номер один. Ем, чітко зрозуміла, що і відчула, наскільки класно, е, і важливо мати справжніх друзів, які допоможуть тобі не словом, а ділом. І просто я дуже вдячна за те, що в мене є такі люди, до яких можна приїхати в будь-який кінець світу, ем, які допоможуть тобі, які будуть на зв'язку, які для тебе все зроблять. І я, правда, щиро хочу бути такою ж самою людиною. Е, інсайт номер два полягає в тому, що п'ять або десять років тому, коли я подорожувала автобусними турами з сестрою по Європі за сімсот доларів на тиждень або на десять днів, ем, до п'ять країн, знаєте, оці всі тури, нічні переїзди. Все було не так погано, але відчувалось зовсім на іншому рівні, ніж зараз. Я ніколи в житті не думала, що я зможу дозволити собі кататись на таксі в Нью-Йорку, і не один раз, ем, і що для мене це буде нормою. Тож, ем, це я до того, що ми ніколи не знаємо, що буде в майбутньому, і, можливо, ми не задумуємося багато, про багато речей, але, знаходячись тут і сьогодні, ми маємо бути вдячними собі за те, що ми маємо, за те, чого ми досягли, за те, наскільки ми молодці і який ефорт був там позаду, і просто насолоджуватись тим, що ми маємо, тому що реально п'ять-десять років тому ми й думати про це не могли. Так що задумайтесь про те, що сьогодні у вас є. І третє, це те, що люди по всій планеті однакові. Я про те, що якщо ви думаєте, що у нас в Україні, тільки у нас люди викидають мусор, сміття де попало, що тільки у нас паркуються неправильно, чи не платять за комуналку, чи е, кричать в паблік-транспорті, ви помиляєтесь. Е, чи тільки у нас, наприклад, бабушка на касі шукає останні копійки, щоб заплатити за щось? Ні. Е, це працює по всьому світу, на жаль, або на щастя. Е, люди і хороші, і погані є всюди, тому що це людська натура, тому що це дефекти системи або бенефіти, але я за те, що якщо ви думаєте, що місце, в якому ви живете, живете найгірше або якесь погано, то просто знайте, що так само відбувається в кожній частині світу.
І що насправді місце, в якому ви живете, найкраще для вас і найоптимальніше. І ще цим я хочу закликати до того, щоб не хейтити свій народ, свій дім і місце, в якому ви живете. Тому що якщо вам щось не подобається, треба змінювати це, але якщо ви вже прийняли це або не можете змінити, не треба сіяти гнів і негатив. Тож, любіть Україну, як сонце любіть. Над цим я завершую свій перший випуск з Орландо, по факту, але про Нью-Йорк. І думаю, що повернусь зовсім скоро до вас з наступними. Чекайте, чао!